До речі, а ти переглядала тоді, коли кілька днів тому американські посольства попереджали своїх громадян, які на території РФ, виїхати звідти?
Зараз подивимося. Ти хочеш мене спитати, якого лешого вони вирішили про це заявити? Я поняла зараз. Пов'язано з нашою вісімкою жезлів. На перспективу з нашою вісімкою жезлів. Це з тим, що від нас буде летіти. Бо ми ж зобов'язані повідомляти, як не крути. І це пов'язано з оцим. Да, це не прям типу із серії «Ой, капець завтра», але вони розуміють, що будуть певні моменти з нашого боку, що вони певним чином плануються, значить, треба, щоб їхні люди покинули територію. Це по-перше. А по-друге, це ще в довісок пов'язано із, знову таки, до речі, шісткою пентакли, як сигнал до втрати, до мінімізації втрати ну, ти поняла, комунікативної, перемовної якоїсь дипломатичної складової, що вона тепер сходить вообще до мінімуму. Загрози є на цьому тижні, вони одразу вивалилися, одразу рицарь мечів, одразу вісімка жезлів, одразу прям загроза і для житлових є, загроза є для чогось, що вже не працює, бо вже розгамселили. Тобто може бути повтор в уже розвалену якусь локацію, по факту, яка вже, ну, той во, да, якби вже не робоча, але туди все одно гасять. І вежа слідом туди саме падає. Нічний період часу, переважно нічний період часу, переважно нічний період часу. І якісь, можливо, правові установи або державні установи по правосуддю можуть бути під загрозою. Ну, це або відділки поліції, суди, воєнкомати, ну, все, що проходить по аркану правосуддя, це держісторія.
Дуже багато запитів саме про Запоріжжя. Давай подивимось, бо, можливо, людей і інтуїція їм підказує по загрозах. Друзі, одне місто подивимось по Запоріжжю, бо бачу від різних людей запит саме по Запоріжжю.
Угу. Там народ мені писав особисте подивитися якийсь населений пункт. Чесно, не пам'ятаю, який, друзі, вилетіло з голови, що там якісь активності відбуваються <clears throat> на Запорізькому напрямку.
Запорізька область?
Да. Да, зараз. <clears throat> Так, із гарного.
Не дивлячись на те, що вони підсилили, скоріше за все, попередньо свої війська на Запорізькому напрямку, це все одно не достатня кількість для серйозних проривів. Тобто, да, це певна кількість для того, щоб поступово, дуже поступово просуватися дуже повільно, але це не та серйозна кількість, тобто це не по королю мечів, це по перевернутому королю мечів. Да, це військовий ресурс, да, його нагнали ще скоріше за все до Нового року. Да, він має певний рух, але повільний і не такий різкий. Ми знаходимося на певних точках Запорізького напрямку в агресивній захисній позиції, де будемо мати, да, це важка історія, але трошки згодом будемо мати якесь підсилення для стабілізації Запорізького напрямку. Таке таємне, тилове підсилення, да, типу на тому напрямку. От, може, не прямо суперзначне, але тим не менш, достатнє для того, щоб десь стримувати якусь таку історію. Тому поки спокійненько, але да, у ворога можуть бути якісь певні просування, але не настільки різкі, не настільки масштабні, тому що, не дивлячись на все, цього ресурсу недостатньо для масштабу.
А по обстрілу Запоріжжя? Бо то яке було число, коли по Київській ГЕС гатили, а там Дніпрогес. Ну, давай на цей предмет подивимось по загрозах.
Може бути в день свята, їхнього свята. Тобто, якщо і будуть планувати обстріл Запоріжжя, то от найближчими днями, 6, 7. От, тому що це святкування, їхнє святкування, ну, здебільшого. Ну і давай відверто частини і нашого населення, хто ще і так святкує, і так, або і, ну, коротше, ризик у нас більше на святкування.
Обміни. Давай подивимось, чому все ж таки не вдається вивести конструктив? Чому знову довга пауза?
Да, бо падало на грудень, і щось на грудень воно не цей, не пройшло, і я так дуже здивувалася, хоча упорно падало на грудень, причому там, ладно, по мене одної, я знаю, що моїх колег випадало, що на грудень має бути, це, походу, або зірвалося в останній момент, або біс його зна.
Да, у всіх було.
Зараз. Торгується, внутрішній шантаж буквально. Процес іде дуже, дуже, дуже повільно. Дуже повільно. Процес іде дуже повільно. І, до речі, на обмін, який от дійсно мав бути, випадає п'ятірка мечів. Він відвалився, таке враження, що в останній момент. Ну, прям по ножам в спину, як зрада, ну, грубо кажучи, да, бо п'ятірка мечів – це завжди карта зради, це коли тобі в останній момент ножі в спину вткнули. Тобто, ну, типу, російська сторона, скоріше за все, ну, якби порушила якісь домовленості. Отут знову активність третіх сторін, перспективність якихось намагань комунікацій і так далі. Торги навколо кількості по четвірці пентаклей або кількості, або і кількості, і скільки по часу знаходяться люди в полоні навколо цієї історії, типу, знаєш як, зберігання людей, як би це дивно не звучало, типу, скільки часу, в якій кількості зберігаються люди, да, на чужій території, оця вся історія. Чи є перспектива на цей місяць? Да, є. Коли показує, що більш вирогідно, що до ближче туди 13 число, може, от, ну, коротше, друга половина січня. Може, бо тут знову це третя сторона, це тільки якщо там аравіти і всі інші будуть тиснути, тільки от, ну, в якомусь такому ключі. Ну,
Угу.
росіянці використовують в момент обмінів як іще одну із шантажних оцих гілок, якими вони можуть тиснути.
Чи сформувався в них план, чи буде здійснений теракт? Можливо, дасть підказки, де це може бути. Ну, це явно для того, щоб звинуватити Україну.
Ну, конечно, ну, естественно, ну. Тут більше виглядає як старі окуповані території, не нові, а старі, типу Донецьку або Луганську, от знаєш, типу, під егідою Україна знову обстріляла Донецьк, тому СВО виправдано, от в якоїсь більше таку степь.
Мгм.
Чи є плани? Да. Чи є 100% реалізація? А отут от починається проблема, бо реалізацію планують по вісімці жезлів. Це буквально обстріляти. Це не просто ж із середини, щоб вибух був, а типу, як, знаєш, ракета прилетіла, ну, умовно кажучи. А отут от починається якась проблема по дев'ятці мечів для них з реалізацією саме такого плану, який був первинний. І я задаю пряме питання, чи буде якась подібна історія? Вона планується, вона для них важка ноша, і я не впевнена, що вони її реалізують, як мінімум в тому вигляді, в якому запланували з самого початку. Тобто щось може бути, але не в такому масштабі, як воно заплановано в початку, або не в такому вигляді.
Мгм. Так, тут
Оце виглядає, я ж кажу, або як староокупована територія, або максимум як дуже якесь прикордоння, знаєш, типу Білгорода, Курська, от якоїсь такої історії, типу, куди потенційно могла би дострелити Україна. Саме дострелити. От саме, знаєш, типу, що все капець, український там, я не знаю, бук прилетів. От, знаєш, от в такому ключі.
ми, Олександре, подивимось. Важливі події, гарні новини.
І знову в мене в загрозах, слухай, я перевіряю, ну, да, викладаю все одно, знову в мене в загрозах по жезлам, одразу, одразу, прям зразу.
Зразу. І знову в мене випадає натяк на людські, да, на людські жертви, на влучання або в будинки, сімейні якісь моменти. Причому це навмисно, це не промах, це цілеспрямований, ну, цілеспрямований удар. Знову в мене випадає місяць як час доби, і знову в мене випадає те саме, дивись, по правосуддю, правові державні установи і місця, які вже ніхто не обороняє, тому що воно просто не працює по перевернутому магу, немає інструменту. Тобто знову гатіння в якусь стару точку, знаєш, там уже розвалили, умовно кажучи, якийсь завод, і продовжують в нього гепать. Оце от, знаєш, в якомусь такому ключі. От, так. Так, зараз.
Знаєш, тут пишуть коментар. Щас, міністр оборони не може бути військовим, це менеджмент. Ну, я не погоджусь. Може бути у міністра оборони один з заступників, який відповідає за менеджмент. І, ну, організаційні там якісь моменти.
Ні, ніхто не проти. Я розумію, про що говорять. Я розумію, ніхто не говорить.
Ну, зі знанням військової тематики, причому пройшовши бажано всі етапи.
Да, тут
Не просто десь в штабі в тилу сидів.
як мінімум є поняття снабженця, і можна взяти людину, яка займається снабженням, тобто людина, яка шарить, якби в оборонці, не обов'язково маючи дотичність до військової служби, а маючи, наприклад, там, я ж кажу, знову ж таки, дотичність до снабження. Ну, при всій повазі це не пан Федоров, розумієте? Ну хто, ну ні, ну це не, ну трошки не тудой, ну не тудой це, ну це вже другий момент. Так, важливі події. Дивні якісь у нас важливі події. Із гарного. Гроші. І ще гроші. Да. Це непогано. Важливі події. Втрата чогось. Втрата чогось внаслідок підступних дій. Можливо, наступальних підступних дій ворога. Може, готують якусь кончену по місяцю приховану історію. Щоб це не було як загроза. От помніш, коли вони то як з труби вилазили, як чорти, от знаєш, от в такому ключі, оце от воно випадає знову натяком на якісь підступні дії, внаслідок чого ми можемо щось втратити. А якийсь скандал навколо перевернутого правосуддя, прям якийсь скандал. А це або прийняття якогось рішення, або якогось закону, або відсутності, знаєш, як Прям якась скандальна історія всередині України у важливих подіях. Прям, ну, прям якась, коротше, скандаліще якесь скандаліще. А для світу, по-перше, тут єдине, я не можу зрозуміти, кому саме, но тут комусь може поплохеть. Якийсь король жезлів повзе по дев'ятоці мечів і по трійці мечів. Це або комусь із лідерів поганенько стане зовсім, ну, тобто чомусь це важлива подія. Буде в медіа, скоріше за все. Буде прям в медіа, буде прям шуміть, шуміть, що комусь поплохело. Не до смерті, можливо, але прям поплохело-поплохело. Знаєш, прям офіційно поплохело. Так. Може, там той Мадуро крякне, знаєш, там внезапно. Ну, коротше, якась така історія. Так. Якісь гарні новини зі світу, пов'язані з інструментами і домовленостями щодо нас, і з фінансами. Зараз все покажу. У мене тут просто почалося, що у нас буде декілька гарних новин. Хоча би. Зараз поясню. <clears throat> Двійка пентаклей. Перша гарна новина веде нас до того, що світ дає нам інструмент в рамках якихось нових домовленостей зі світом, ну, зміни, може, да, якихось комунікацій і так далі, дає, і ми маємо королеву пентаклей. Отримаємо, да, якусь фінансову вигоду. Коротше, щось нам дадуть. Це прям, ну, типу, фінансове, ресурсне, можливо, на тлі того, що Путін негодяй такий, вкотре обманув Трампа, Трамп вирішить, що все-таки може надо дати нам які-небудь томагавки, вундервафлі і ще якусь таку історію. І другий момент, що я сижу і не розумію вообще. Другий момент, тобто тут у нас уже, да, дуальність, у нас уже, да, декілька якихось варіантів. Я розкладаю, що за друга гарна новина, чомусь воно мені в гарній новині, я не розумію, якого хера. Якісь пропозиції, одна з яких веде в нікуди, вона закінчується тупіком, не дивлячись на якісь, знаєте, обнадіжуючі заяви, вона закінчується тупіком, якась пропозиція. Я запитую, хорошо, а та, що не закінчується тупіком? А та, що не закінчується тупіком, вона достатньо ілюзорна, да, вона дає нам якийсь результат, але не такий, як ми хотіли, але при тому ми в якійсь переможній позиції. Хоча не той результат, який би хотілося б, а ми в переможній позиції.
Ну, таке.
Другий теж хороший якийсь результат, не який ми хотіли, а ще кращий. <laughs> Ну, я невиправний оптиміст.
Ну, якийсь непоганий, да, ну я не знаю. Ну, коротше, у нас виходить, що друга гарна новина, вона пов'язана з тим, що нам будуть щось пропонувати. Одне із цього щось зайде в глухий кут і нікуди не веде, а друге якби дає результат, і вроді класний результат, але це взагалі не то, що ми хотіли, чи нам треба було. Ну, таке, якесь таке. Ну, воно гарне. Не знаю, що воно таке.
Ну, і хай буде.
Ну, коротше, якось так. Да.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.